Розпочинає у складі цієї команди. У вінничан є гравці, які навіть старші за головного тренера цієї команди, тому буде цікаво побачити. Назарій Станкевич, головний тренер цієї команди. ЯСКО Вінниця у такому складі. Зараз перше порушення правил, але м'яч у воротах забивають вінничани одразу на старті на першій хвилині цього поєдинку. Там уже, здається, зафіксували фол у цьому епізоді, але вінничани все ж таки продовжили атаку і дали завершити цю атаку господарям. Має м'яч капітан ЯСКО, команда, граючий тренер команди з великого футболу ще один Олег Кривда і у складі чемпіона області приймає участь. Зараз Кривда якраз пресингує суперника. Момент, удар по воротах не влучає. Перехоплює м'яч, передача ліворуч, Чернега, Чернега. Заводян, Заводян ще далі. Знову таки Онищук пробиває по воротах. Хороший удар з лівої ноги для вболівальників до завершення того матчу. Зараз контратака. Давайте від вінницької команди. Соколовський, контратака, передача хороша. Малка, Малка, прострільна передача. Коваль, удар по воротах і рятує зараз до виходу до еліт раунду. З м'ячем і найти дальній удар. Соколовський рятує, переводячи перехоплення. Е, з м'ячем Квасній, Квасній, хороша передача. Удар по воротах. Соколовський зараз рятує. Добивання буде. Мабуть, скидання все ж таки було. Зараз не так багато забивається м'ячів, звісно ж, головою у футзалі, але зараз намагався спробувати це Константіну. Момент, який момент! Залишається у нас Сірий, Дацюк. Стартова четвірка. Стартова вболівальники на другий тайм поєдинку третього попереднього етапу розіграшу Кубка України з футзалу. Соколовський. Дано сигнал. Удар по воротах, Соколовський у грі. Реферет, закидання. Соколовський на виході. На підбирання Константіну. Удар по воротах, Соколовський намертво зараз забирає м'яч. Отже, Юрій Онищук. Пробиває Онищук, рятує свою команду. Вадим Чернега та Іван Сірий очікують на передачу. Прострільна передача два нуль! два нуль! Як по нотам розіграний стандарт. І цього разу триходівка, яку завершує Андрій Заводян. два нуль стає рахунок. Прекрасна комбінація, передача Юрія Онищука і гольовий пас від Квасній. Хороша передача, зараз втратили вінничани суперника і хороший момент, найкращий у другому таймі. Кутовий буде для команди in.IT. Ще один удар по воротах, влучає м'яч у Віктора Жука, додавання, і м'яч влітає у стійку воріт і влучає у ворота, забиває у нас Забиває у нас in.IT, відзначається одинадцятий номер Олег Мурин. Перший м'яч in.IT у сьогоднішньому поєдинку на тридцятій хвилині матчу. Він відзначається. Отже, Олег Ярослав Квасній на введенні м'яча. Удар по воротах. Знову ж таки Мурин загрожував воротам Михайла Соколовського. І передача Мурин знову ж таки. І Мурин зрівнює рахунок два два. два два. Фактично впродовж однієї хвилини вдається in.IT відновити паритет у сьогоднішньому поєдинку. Олег Мурин робить дубль у нас. І у цьому контексті, звісно ж, цікаво. Кидання на Юрія Онищука, падіння. Падіння і є фол. Отже, дозволяє арбітр виконати цей дабл пенальті. Юрій Онищук. Пробиває Онищук, забиває Юрій Онищук. три два стає рахунок, карає таким чином він суперників за це порушення правил на ньому самому за дев'ять хвилин. Фактично до завершення вісім п'ятдесят сім. У нас залишається. Знову ж таки ЯСКО виходить вперед. Юрій Онищук визна... вмикається ЯСКО у боротьбу, відбирає м'яч Чернега. М'яч в руку влучає, і це ще цього удару. Отже, Євген Сірий. Пробиває Сірий, забиває Євген Сірий. чотири два. Впродовж однієї хвилини вдалося і найти зрівняти рахунок. І впродовж тієї таки однієї хвилини знову ж таки гандикап у два м'ячі заробляє команда Романа Стаднійчука. Та темпом вона вже розвивається. Квасній з м'ячем. На Мурина передача. Знову ж таки Квасній. Хороша передача. Квасній, момент, удар чотири три стає рахунок. І до дубля у сьогоднішньому поєдинку Олег Мурин ще й результативну передачу додає. Передача Мурина знаходить Ярослава Кваснія, і Квасній знову ж таки до мінімуму зводить перевагу ЯСКО. Які у таких ситуаціях гравцям ЯСКО, і вони зараз вмикаються у цю боротьбу. Хороша яка передача. Мурин! Мурин прострілює передачу, і чотири чотири стає рахунок. чотири чотири знову ж таки Мурин. Четверта результативна дія у сьогоднішньому матчі, і дальню стійку знову ж таки замикає сімнадцятий номер команди Ярослав Квасній. Рахунок у нас нічийний. Одразу він намагається повернути м'яч на половину майданчика суперника. Максименко, удар по воротах. Добивання немає. Віктора Жука не точно. Там Мурин уже готовий був перехопити цей м'яч. Але випустив м'яч за бокову. Мурин, ще один удар по воротах. І Соколовський зараз рятує. Сірий, Сірий прибирає м'яч. Удар з лівої ноги. М'яч влучає Водян. Що зробить Андрій? Андрій рухається вперед. Андрій падає Андрій. І це порушення правил. Отже, Євген Сірий готується пробивати. Пробиває Сірий, забиває Сірий. Хоча цього разу надзвичайно близьким був Віталій Явний до того, щоб парирувати цей удар. І Віталій Явний зачепивши м'яч, але м'яч від рук голкіпера і найти влучає у дев'ятку воріт. Євген Сірий, автори м'ячів у складі ЯСКО. Дубль Олега Мурина та дубль Ярослава Кваснія у виконанні гравців. Квасній, зараз ще один момент.